Євгене, рада вас вітати у Ризі, і ви зараз приїхали сюди, щоб продемонструвати, показати фільм дуже цікавий «Вітер», як цікавий, як так можна сказати, цікавий, «Вітер зі Сходу». Він сьогодні буде.
Ні, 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 «Вітер зі Сходу» вже був.
«Вітер зі Сходу» був?
Да, я там був режисером монтажа, Наталія була продюсером. Сьогодні у нас будуть дві картини. Одна в програмі «Війна до війни». Це War for Peace, який я знімав у 2014-2015 році, і ми удвох з Наталкою його робили. І на закриття сьогодні о 7 буде Eastern Front.
Так, Східний фронт.
Східний фронт.
І це фільм про жінок, про парамедиць, так?
Ні.
Ні? А про що? Я не дивилася. Розкажіть нам, це буде цікаво.
Ну, Eastern Front це цей фільм я почав знімати 24 лютого, як прилетіли перші бомби. І от 24 лютого він був через рік презентований на кінофестивалі Берлінале у конкурсній програмі. Фільм про війну, про моїх побратимів, про тил і фронт, про те, як виглядає життя в Україні, хто воює, як це виглядає на власні очі. Ну, таке занурення у повсякденність таку військову.
Знаєте, я була нещодавно в Ризі, я вже говорила Наталі, і було важливо якось зрозуміти рік тому і як зараз проживає. Мені здалося, що українці не те, що звикли, вони на себе сподіваються. От це є війна, лють по відношенню до ворога, сподівання на себе, подяка за допомогу, але все-таки важливо віра в ЗСУ і віра в те, що буде перемога. Як ви за... Скільки фільм триває?
98 хвилин.
Як ви за 98 хвилин змогли от передати цей рік? Це важко.
Ну, для цього вам потрібно подивитися фільм. Ну, от, ви знаєте, ну, якщо б там був який... Ну, фільм многогранний, з багатою кількістю емоцій і меседжів, тому, ну, вкласти якось там це в одне речення неможливо, а якщо було б можливо, то навіщо було б знімати цей фільм? Можна було б просто це сказати вголос. Тому, ну, треба подивитися цей фільм, щоб зрозуміти, як живуть українці. Ну, розумієте, ніхто не народжується для того, щоб піти на війну. Ну, от люди не для цього живуть, приходять в цей світ, але у нас, у українців, немає іншого виходу просто. Тобто люди з цивільними професіями, Журналісти, айтівці, кінорежисери, підприємці, водії автівок, шкільні вчителі. От абсолютно всі професії зараз люди знаходяться на війні, тому що, ну, немає таких спеціальних людей, які прийдуть і вирішать за тебе всі твої проблеми та питання. Так, звісно, ми дуже дякуємо всьому світу, який нас підтримує, допомагає. Але, ну, треба розуміти, що у Російській Федерації дуже великий запас людей, ну, тобто мобілізаційний ресурс. І, ну, в Україні він значно менше, і оскільки ми цінуємо людське життя значно вище, ніж наш сусід своїх людей. Ну, це дуже підла війна. От. Російська Федерація бомбить цивільне населення, цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Вона може бросати людей просто тупо вперед-вперед, при цьому, ну, без якогось там розуміння, що робити. Тобто людське життя нічого не варте у Росії.
Ви бували на передовій, я зрозумію, що це і ваша робота також. Просто мені показували, дуже люди самі знімають відеоролики. Це страшно. Це страшно, що там відбувається. Я як журналіст я підписувала, що я не можу все показувати, приїжджаючи сюди в Латвію, але це все страшно. Передати те, що ви побачили, так, щоб це європейці могли зрозуміти, але щоб це було, як так по-російськи слово, удомоваримо. Це ж нелегко.
Ну, знаєте, мені здається, що це якраз і є проблема, що з 2014 року всі намагалися якось стелити пом'якше. І у новинах за кордоном показували це пом'якше, щоб не травмувати людей, їх такі хрупкі душевні конструкції. Але я вважаю, що це суцільно глупо, бо люди живуть у своїх фантазіях, і вони не розуміють тоді, як це виглядає насправді. Тобто, звісно, будуть якась демагогія на тему, чи давати Україні літаки, чи давати танки, чи потрібно, чи все ж таки там. Але я впевнений, що коли людина бачить на власні очі, що таке війна, ну, От ці наївні питання, вони просто нівелюються. Бо і нівелюються, що ой, нам треба там 3-5 місяців, там це. Ні, так це потрібно зараз, бо кожну хвилину хтось гине, хтось поранений. І це ми кажемо за цвіт нації, за кращих людей, бо йти захищати свою країну, і не тільки свою країну, бо і всю Європу, тому що Російська Федерація як монстр, якого годували просто потрошки і спускали всі, якось намагалися зм'якчити угли, що ну там давайте, як ми дуже стурбовані і тому подібне.
Угу.
І от така велика стурбованість і привела до того, що дуже багато дітей ізнасилованих,
Зґвалтовані.
зґвалтованих, дуже багато,
Це слово навіть говорити важко, не те, що це...
да,
Та.
дуже багато вбито цивільного населення, вбиті діти, ну і просто прилітають на голови бомби звичайному цивільному населенню. Ну, тобто порушуються всі звичаї війни. Ну,
Я зрозуміла, те, що відбувається в Україні, про це обов'язково треба говорити і треба показувати реальну правду. От ви були в Берліні, показали свій фільм. Мені вже розказувала Наталя, що журналісти, вони досить холодні люди, багато знають, але й вони аплодували, коли був показ для преси. І чи змінилося, можливо, ваш фільм якось вплинув, не вплинув на те, що чи вплине, як ви думаєте, до позиції уряду <laughs> щодо допомоги? Як ви думаєте, такі фільми – це хоч маленький крок, але до того, щоб Україні більше допомагали?
Ну, по-перше, я не вірю, що один фільм може змінити світ, але я розумію, ні, я розумію ваше питання, да.
Не фільми, зрозумійте мене так.
Але я розумію, що документальна стрічка, вона може надихнути, вона може показати якийсь шлях, дати відповіді, дати розуміння і якийсь імпульс щось зробити. Тобто вона не змінить світ, але вона підштовхне людей на розуміння, на який шлях, що треба робити, що це не якась абстрактна війна із книжок та ігрових фільмів з акторами, а це реальні люди, і тут це не комп'ютерна гра, тут тебе немає там іншого життя, воно одне, і воно може отак от прерватися просто за одну секунду.
Якісь відгуки, можливо, якийсь відгук саме у Берліні чи в Ризі, чи хтось підходив, ну, що вас торкнулося, більше вам запам'ятався щодо цього фільму взагалі?
Ну, вже вийшло багато рецензій, вийшло десятки інтерв'ю, критики вже писали про цей фільм. Ну, відгук, який мені запам'ятався.
Що щось це саме таке буває простий, але щирий.
Ну, я знаю, людина сиділа як у залі, яка збирає з початку повномасштабного вторгнення медичні рюкзаки. І коли фільм закінчився, він витер очі і сказав, що тепер він буде збирати рюкзаки до кінця війни, до перемоги.
Це, мабуть, це і є.
І це надихає.
Оце найголовніше.
І це надихає.
Цей фільм можна побачити де?
Ну, зараз його можна побачити на різних кінофестивалях і більше ніде.
В вільному доступі. Чому?
Ну, тому що у фільму є шлях, і якраз кінофестивалі вони є таким центром, де збираються культурні творчі люди, як це сказати, потужні люди з індустрії, які в даному випадку теж є аудиторією нашою, тому що я вважаю, що щось міняти можна тільки через культуру і так доносити через творчість, через культуру. І так це працює. Тобто,
Я говорила з багатьма творчими людьми, і вони говорили, що після 24-го от одразу вони нічого не могли робити. А ви сказали, що цей фільм ви розпочали одразу після 24-го. Я вірно вас зрозуміла? Тобто, навпаки, мобілізація і до роботи.
ну, ви розумієте, в мене є бойовий досвід з 14-15 року, і тому я розумів, що робити, куди йти, як треба, що треба збирати, що... Ну, тобто, не те, що я знав, як воно буде, просто я знав, що робити у такій ситуації. Ну, це все, просто досвід.
І що ви робили найперше?
Найперше, я евакуював свою сім'ю в безпечне місце і поїхав на війну. Так зробило багато людей, які були з досвідом. Перше, що треба зробити, це відвести у безпечне місце сім'ю. І тоді ти вільний, ти можеш йти на війну.
Ви поїхали на війну як режисер чи...
Ні, я поїхав одразу в медичний підрозділ на оборону Києва, і ми евакуювали поранених з Гостомеля, з Ірпеня. Після цього, як Росіян вибили з Київської області. Я поїхав на харківські штурми, і ми дійшли майже до кордону з Росією. А потім я поїхав на херсонські штурми і ще приймав участь там.
Тобто всі гарячі точки ви були присутні, ви фіксували це все?
Ну, я не скажу, що всі гарячі точки, бо лінія фронту більш ніж 1000 кілометрів, ти не можеш бути усюди.
Ну, більшість.
Але там, де я був, я обов'язково щось фільмував. Часто це не те, що ти ставиш на штатив камеру. Часто ти не маєш такої можливості, і це просто ти фіксуєш на якусь бодікам, тобто на мені закріплен там чи iPhone, чи GoPro, чи ще щось. І ти просто це навіть не фільмуєш, а фіксуєш.
Фіксуєш, я так сказала.
Ну і після цього, з цього всього, от, ми з Віталієм склали фільм, і от зараз він їздить по фестивалям.
Ну, все-таки є така надія, що цей фільм буде у вільному доступі.
Я впевнений, що таке буде. Ну, от зараз фестивалі, після цього буде йти прокат у різних країнах. Зазвичай це от ці, там, наприклад, там у Германії пройшов фестиваль, і там повинен бути прокат. Ну і так от вийшов.
У Латвії, як ви думаєте?
Ну,
Якісь розмови про це вже ведуться на рівні?
так, ведуться розмови. Просто, ну, я не я займаюся цим питанням, це займається дистриб'ютор, тому ну, складно сказати там конкретну дату якусь, але так, він буде в прокаті, і після цього він буде на якихось платформах, де можна буде його подивитися онлайн.
Ну, зробили. Завтра ви вже їдете в Україну.
А ні, завтра ми їдемо в Грецію на кінофестиваль Салоніки. І буквально на 2 ночі, і після цього так, я їду в Україну.
Які, ну, я розумію, я вже питала Наталі, які творчі плани. Не говори про творчі плани, тому що просто насмієшся.
Ну, ні, тут ще процес, тобто от я проїхав зараз з Наталкою Берлінале, Артдокфест, Будік Салоніки. Після цього я їду, збираю гуманітарну допомогу і завожу її в Україну. Ну, от такий якби шлях, такий шлях виїзду.
Поділіться, ви, перебуваючи в Латвії, також займаєтеся тим, щоб збирати якусь допомогу?
Ну, мені здається, Ну, навіть от спілкуючись з людьми, з журналістами, доносячи якусь інформацію. Ну, головний момент, що зазвичай про війну розмовляють люди у піджаках, тобто у костюмах, які не бачили війну на власні очі, а тут якось можна спілкуватися більш конкретніше про якісь речі, які ти бачив на власні очі, і минуючи всі наївні такі питання і якісь фантазії на тему. Тому так, я вважаю, воно допомагає. Ну, для цього я і їжджу по фестивалям, щоб спілкуватися з людьми, доносити якусь свій досвід.
Да, і ти не знаєш, ти розмовляєш з людиною, ти навіть не знаєш, як воно все це завершиться, як людина, можливо, в неї є якісь засоби для допомоги, і вона допомагає. І після того по силу і буде допомога.
Ну, ми, наприклад, коли були у Берліні, то там було, я не знаю, десь 20 інтерв'ю, і це там топові СМІ, такі як там Al Jazeera, Reuters, Guardian, CNN, здається. Ну і от якісь, тобто, якісь німецькі телеканали. Ну і тобто це і є якийсь зв'язок зі світом. І якщо вони приходять і щось питають, це значить, що їм цікаво, і вони не безучасні, не просто bystanders, такі сторонні спостерігачі, а їм це цікаво, вони хочуть поділитися цим зі своїми читачами. Тобто, а я маю можливість щось донести, якийсь меседж. Мені здається, так і працює це.
Ну так. Ні, просто цікаво. Ну, в країні війна, а людям просто цікаво. Я просто в такому контексті подумала, ну, про це треба розказувати.
Ну, зараз справа в тому, що в Україні кожен робить максимум, що він може на своїх місцях, і намагається робити якомога краще, щоб просто скоріш дійти до перемоги. Ну, от якось так. Кожен робить, що може.
Я це побачила і спілкувалася з багатьма людьми. Як ви думаєте, тривала війна, цей процес до перемоги, коли перемога все-таки буде?
Ну, для мене перемога – це коли ми повернемо Крим, Донбас, Луганськ, інші області, які зараз окуповані. І Росія почне виплачувати репарації, зміниться режим.
Але коли це буде? Ну, я не, як це, багато людей намагаються там прогнозувати щось, але я не маю на це права, я не аналітик у цих питаннях, не фахівець, та й мені здається, все це пальцем в небо. Закінчиться війна, наша перемога тоді, коли весь світ об'єднається і не буде питати між собою, ой, чи давати нам літаки, чи не давати. Бо може так вийти, що поки світ отак от думає, то доведеться вже сажати своїх дітей у ці літаки та захищати свої кордони, якщо вони будуть так довго думати. Бо, ну, Україна значно менша, ніж Росія. І для нас це дуже, дуже боляче. Кожен день вмирають кращі, кращі люди. І ми не знаємо навіть, з ким ми будемо потім жити, а хто залишиться. І це дуже тяжко.
Я знаю, але це тривалий процес. Українці витримають?
У нас немає іншого варіанту просто. Бо за нами наші сім'ї, наші домівки. І ми бачимо, що Російська Федерація просто приходить, ну, насилує наших дітей, жінок, відправляє наших дітей на свою територію, вбиває нелояльних людей і просто забирає все майно. Просто все майно, тому що от такі вони. І це не просто війна там Росії з Україною, це війна Росії з усім цивілізованим світом, бо це якась еволюційна війна. Тому чим скоріше, ну, ви бачите, тут завжди є якийсь, ну, не те, що вихід, а там, наприклад, є іноземний легіон в Україні. Тобто це іноземці, які приїжджають, які розуміють, що якщо не я, то хто? І це, звісно, надихає, дуже надихає. В мене там є друзі, в тому числі і з Латвії.
З Латвії.
Так. І кожен може долучитися. Тобто коїться велика несправедливість, як це буде.
Несправедливість.
Коїться велика несправедливість і просто чудовищні речі відбуваються. І кожен може прийняти в цьому участь. Ну, бо Україна захищає весь цивілізований світ.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.